Добрий день, дітки! Літо – безтурботна пора канікул, веселощів та подорожей. Ознаки літа – це шалена спека, гуркотливий грім та красуня веселка після дощу. А ще у літа є дарунки, а які саме вам треба відгадати загадки. Будьте уважні! Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуниця. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, сонця силеньку черпали, золотистим соком стали. Здогадалися, що це виноград. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Вишні і вони сестрички. Є в садку, а є що дички. В червні достигають, всі їх добре знають. Черешні. Пахне грядка невеличка, швидко виросли сестрички, чепурушки, круглолиці, заховались у травиці, чорні крапочки на личках, здогадалися? Сунички. Я тримаю у долоні намистиночки червоні, ягідка ця кисловата, на кущі їх так багато. Порічка, молодці. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, щирим золотом світиться, звичка в нього є ота, він голівку поверта, вбік, де сонце котиться, родичам доводиться. Це соняшник. Молодці, ви відгадали всі загадки. До побачення!